Це вже друга часть про озвучки Кетіс Кароліни про аніматроніків. Ех, що вони зі мною ще зробили? Що я накоїла? Привіт, дорогенька. Я бачу, що ти тут одна стоїш. Привіт, Мангл. Хто тут? Ти знаєш, я тут один. Хто ти такий? Я тут лиш одиночник, котрий не маю з ким погратися або повеселитися. І я тут завжди багато тут брожу. І що багато років, то я краще піду. Ні, залишайся, моя дорогенька. Залишитись? Да, типу, моя женістка. Тому зрозумій моє щось таке. Тому я знаєш, що ти все іспортила. Вони намагаються тобі все починить. Да, я все накоїла. І що мені може пора йти? Но мене звать. Що? І, ну, слухай мене. Візь мене ж так звати со своїм ім'я Стрінгтрап. Стрінгтрап, ну це прикольно, ну. Ну, слухай, можеш ти залишитися як моя женістка? Женістка? Ні, я твоя не жінка. І взагалі, звідки можеш ти знати моє ім'я? Да, тебе звать Мангел. І тому, ну, я тут багато всіх знаю. Бонні, Чіку і Фредді. І вони тобі все іспортили. Але якщо ти хочеш тут все, щоб все іспортити, якщо не хочеш, щоб щось з тобою сталося, ну, да, я уж ужасно. Ну, не хвилюйся, у нас буде все добре. Добре? Да, просто візьми і зайди замуж. Що? Я тобі що, 20 раз можу взяти? Просто візьми за мене замуж це кольцо. Ну, давай.
Ну що, вийдеш ти будеш за мене чи щось таке? Стрінгстрап, я не хочу за тобою виходити. Я люблю Фоксі. Фоксі, він тебе вже ненавидить. Якою ти вже стала, він вже тебе не любить. І йому все одно, як ти виглядаєш. І тому він мене й не буде любити. Значить, я нікого не хочу вибирати. Тому я так і знав, що ти скажеш це слово, і що я взяв цей пульт. Що це таке? То слухай, це типу як управляння, і я взяв за таке щось такого. То якщо ти вийдеш замуж за мене, то все з тобою буде добре. А якщо ні, то з твоїм Фоксі буде все погано. Але він все одно тебе не любить. Він мене любить. А вот і ні, він тебе не любив і ніколи тебе не буде любити, як ти знаєш. І тому ось цим пультом він тебе і замагається унічтожити. І тому і ти маєш вийти за мене, щоб з твоїм Фоксі все було добре. Ні, я так не хочу. Я хочу, все було добре. Я тебе понімаю, но ти маєш зробити вибір, щоб було все круто. Ну, добре, якщо ти не хочеш, то значить я пішов шукати Бонні. Ні-ні-ні-ні-ні, типа Фоксі, ладно, я вийду замуж за тебе. Я так і знав, що ти це скажеш. <laughs> А продовження буде слідувати.